Я пізнаю світ, урок сто одинадцятий, тиждень тринадцятий. Тема уроку – вільні електрони в металах. Хімічний елемент – бор. На початку уроку перегляньмо відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври поцікавилися, чи всі метали мають вільні електрони. Я пригадав лише літій та берилій. Дослідімо це питання разом.
Спробуємо дослідити це питання разом. Спочатку дайте відповіді на такі запитання. Якою буде кількість вільних електронів після того, як атом літію перетвориться на позитивно заряджений іон? Так, буде лише один вільний електрон. Спробуємо дати відповідь на друге запитання. Якою буде кількість вільних електронів після того, як атом берилію перетвориться на позитивно заряджений іон? Зауваж, що берилій віддає всі електрони із зовнішньої орбіталі. Так, буде два вільних електрони, адже два електрони у нас на зовнішній орбіталі у берилію. Пригадаємо, що ж таке вільні електрони. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та заповнимо пропуски. Вільні електрони – це електрони, які залишили атоми металу та вільно рухаються в ньому. Вони з'явилися через те, що частина атомів у металі перетворилася на позитивно заряджені йони. Так, чудово! Як ви думаєте, чи можна порівняти птахів Ісландії, які кружляють біля скель острова, з вільними електронами в металі? Трішки з вами порелаксуємо, переглянувши уривок мультфільму про життя тварин на узбережжі Атлантичного океану. Назвіть тварин з мультфільму, які вам запам'яталися.
А як називається птах на малюнку на сторінці дев'ятій, або що ми можемо сказати, ось зображення цього птаха? Пригадайте з попередніх уроків, як він називається? Так, назва цього птаха – тупик. Відкриємо з вами тридцять шосту сторіночку і прочитаємо з вами невеличку інформацію про тупика, або ще його називають іпатка атлантична. Іпатка атлантична – тупик. Ця маленька пташка, довжина її тіла досягає тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, поширена на узбережжі Атлантичного океану в країнах Північної Європи, зокрема в Ісландії. Зимує в морі, проте виводить пташенят на суходолі в нірках. Харчується переважно рибою, пірнаючи по неї у воду, наче пінгвін. Цікавою особливістю пташки є дзьоб, який набуває яскравого забарвлення під час сезону розмноження. Скажіть мені, будь ласка, що цікавого ви прочитали про іпатку атлантичну? Дуже добре. Повертаємося на десяту сторіночку. Попрацюємо з вами із тлумачним словничком. Дізнаємося з вами лексичне значення слова метал. Увага!
Метал – за звичайних умов тверда речовина, що має кристалічні ґратки, утворені атомами та йонами, між якими рухаються вільні електрони.
А тепер прочитайте три рази про себе лексичне значення слова метал. Відтворіть з пам'яті лексичне значення слова метал. Чудово! Прочитаємо з вами невеличкий науковий текст. У будь-якому металі частина електронів залишає свої атоми. Через це атоми перетворюються на позитивно заряджені йони. Позитивно заряджені йони та електрично нейтральні атоми в металах розміщуються в певному порядку, утворюючи кристалічні ґратки. Вільні електрони хаотично рухаються між йонами та електрично нейтральними атомами. Атом берилію може втрачати два електрони. Унаслідок цього утворяться позитивно заряджений йон берилію та два вільних електрони. Наприклад, кристалічні ґратки металу берилію містять атоми берилію й позитивно заряджені йони берилію. Між ними рухаються вільні електрони.
Отже, метал – це речовина, яка у твердому стані має кристалічні ґратки, утворені атомами та йонами, між якими рухаються вільні електрони. Хоча в будь-якому металі є вільні електрони та позитивно заряджені йони, загальна кількість електронів дорівнює загальній кількості протонів. Тому за звичайних умов металеве фізичне тіло електрично нейтральне. Відтворіть навчальні одиниці з тексту з пам'яті, прочитайте їх три рази, на четвертий раз спробуйте відтворити з пам'яті. А тепер спробуємо пошепки озвучити відеофрагмент.
Позитивно заряджені йони та електрично нейтральні атоми в металах розміщуються в певному порядку, утворюючи кристалічні ґратки. Метал – це речовина, що у твердому стані має кристалічні ґратки, утворені атомами та йонами, між якими рухаються вільні електрони. За звичайних умов металеве фізичне тіло електрично нейтральне.
Чудово! Сьогодні ми з вами вивчаємо ще один хімічний елемент – це бор. Розгляньмо з вами комірку хімічного елемента. Бор у нас велика літера, так, латинська літера Б. Заряд у нас ядра п'ять, назва бор. Прочитаємо з вами про властивості речовини бору, яка складається з атомів цього хімічного елементу. Бор – це тверда крихка речовина, не є металом. Міцний матеріал, створений з бору й карбону, використовують для виготовлення куленепробивних жителів. Скажіть мені, будь ласка, так які властивості бору ви запам'ятали? Чудово! Спробуємо визначити і записати у таблицю кількість протонів та електронів в атомі бору. Отже, заряд ядра у нас п'ять. А ми знаємо, що заряд ядра визначається кількості протонів у ядрі. Отже, протонів у нас буде Також п'ять. А в основному стані у нас атом має однакову кількість протонів і електронів. Отже, і протонів, і електронів у нас буде по п'ять. Виконуємо з вами творче завдання від Аї. Виготовте пластиліновий виріб «Атлантична іпатка». Це птиця, символ Ісландії, країни Північної Європи, за відеофрагментом.
Виготовте з чорного пластиліну дві кульки, одна трохи більше за другу. Більшій кульці надайте форму краплі. Покладіть краплю на бік. Поставте маленьку кульку на краплю і згладьте проміжок між ними, щоб вийшла одна фігурка. Скатайте з червоного пластиліну кульку, надайте їй форму сплющеної краплі, дзьоба. З синього пластиліну виготовте дві маленькі кульки і сплющте їх. Прикріпіть сині кружечки до дзьоба з двох боків. З білого пластиліну зробіть дві тонкі смужки і прикріпіть поруч з синіми кружечками. По центру дзьоба проведіть лінію. Скатайте помаранчеву кульку. Надайте їй форму краплі і поставте фігурку на її ширшу частину. Це буде лапа іпатки. Зробіть на найширшій частині лапи пальці, як на малюнку. Виготовте другу лапу так само. Скатайте з чорного пластиліну кульку. Надайте їй форму крила. Воно має бути трішки вигнутим. Друге крило має бути дзеркальним відображенням першого. Скатайте по одній кульці з чорного та білого пластиліну. Зробіть з них валики та розплющте їх. Покладіть ці коржики один на одного і скачайте в рулетик. Наріжте його на тонкі пластинки. Приєднайте дзьоб до голови пташки. З білого пластиліну зробіть три кульки, розплющте їх. Дві з них прикріпіть до голови обабіч дзьоба. По центру зробіть невелике заглиблення. Третій коржик прикріпіть на груди пташки.
У нижній частині фігурки зробіть два отвори. Приєднайте лапу і поставте фігурку на стіл. Виготовте хвостик птиці. Прикріпіть чорно-білі пластинки з рулетику. Спочатку прикріпіть нижній рядок пластинок, а потім верхній. До білих щік фігурки прикріпіть чорні трикутники. У центрі чорних трикутників прикріпіть по маленькій помаранчевій кульці з крихітною чорною крапочкою. Зробіть дві маленькі помаранчеві кульки і прикріпіть їх біля дзьоба. Ваш виріб «Атлантична іпатка» або тупик готовий.
Молодці! Хороша робота!